Не так давно я зняв відео про те, що ми робимо біля шістсот-сімсот клеймів в рік, і що я рахую, скільки інсп... не, не, не з самого початку, але, напевно, декілька років назад я почав рахувати, скільки всього разом інспекцій зі страховими компаніями я особисто зробив. І я сказав людям, що от цифра, напевно, що десь біля вісім-дев'ять тисяч інспекцій. Люди такі, як? шістсот клеймів помножити на стільки-то років, скільки ти це робиш, як це можливо? Люди, а знаєте, скільки треба часом інспекцій зробити страхової компанії, щоб отримати гроші? А ми на даний момент, якщо ви мені дзвоните, кажете, я застрахований за страховою компанією такою, такою, то ми знаємо, що з цією страхівкою шанси близько до нуля, то ми допоможемо вам поміняти страхівку, щоб в майбутньому, якщо щось трапиться, ви, знаєте, могли мати більші шанси. Колись ми цього не робили. Колись ми просто довбали їх і довбали, робили по п'ять, шість, сім, вісім інспекцій на кожному клеймі. Це просто гроші, ресурси на вітер. Цього ми зараз не робимо. Зараз ми це робимо розумніше, набагато розумніше. Але ось вам відповідь, як я до цієї цифри дійшов. Ви знаєте що? Як тільки стукне десять тисяч інспекцій, я собі на стіні ставлю палички, так ніби несуть. Будемо разом святкувати.